Просто в автомобілі під час переїзду, там, ну, в автобусі, вірніше. І е, там нормально поїсти, і вже ніби відчуваю, що сили є. От. А психологічна втома, вона дається в знаки, звичайно, тоді просто треба десь побути е, на самоті, чи самим собою, чи з природою, якщо є така можливість. Бо, ну, е, якщо є можливість вирватися на природу, звичайно, кудись тікаю.
Ну, от як це у вас?
Є прекрасні місця, я їх знаю дуже багато, і можу втікти з величезним задоволенням туди. В тому числі є такі місця і на Черкащині. От. Але е, не часто це вдається зробити. Ну, тоді просто зачиняюся вдома в, в Києві, закриваю всі двері, відмикаю всі телефони, все, мене немає ні для кого. І можу так день, два, три, залежно від того, як дозволяють обставини, як я почуваюся, просто ізолювати себе від будь-якого спілкування з зовнішнім світом. Читаю книжки, можу, можу там побавитися в якісь комп'ютерні ігри, подивитися фільми.
А що читаєте?
Читаю дуже багато всього. Зараз в мене йде таке окреме читання трьох різних книжок. Читаю е, «Спогади Лі Куан Ю», це книжка, присвячена побудові е, сучасного суспільства в е, колись, абсолютно ще недавно, в колоніальному Сінгапурі. Е, друга книжка – це «Історія християнства». Я не цікавлюся так християнством, я цікавлюся історією, але е, чому би не, не поєднати одне з іншим, ну, тим більше, що книжка досить цікава. І третя книжка – це Хронос, вилетіло ім'я автора. Тарас, Тарас, ну, коротше кажучи, якщо буде цікаво, я вам потім скажу.
Ну, час читати є, так?
От, ну, до речі, ця книжка «Хронос», я її буквально тільки вчора ввечері почав читати, вона така, в принципі, невелика по об'єму, але дуже класно читається, легко. Я е, люблю виділяти книжки українських авторів, які легко читаються і які мають при цьому глибокий зміст. Я вважаю, що ця книжка має глибокий зміст, так що всім раджу. Книжка називається «Хронос». А, ну, автора, я думаю, ну, якщо буде цікаво, то знайдете.
Комусь треба знайти.